В останньому відео я розповідав про історію усіх лідерів українського ютубу за всю його історію, яке, я сподіваюся, ви вже глянули. Якщо ні, то тицяйте сюди. Давайте, давайте. Це кажу вам я, Андрюха, який сьогодні для вас підготував уже п'ятий щорічний рейтинг ТОП-77 найбільше україномовних ютуб каналів за кількістю підписників. Звісно, що із невеликим зауваженням. А також, як би це сумно не звучало, однак це, можливо, останнє відео на цьому каналі. Ну, принаймні у цій рубриці.
Що? Що за хер?
Детальніше про це все ви дізнаєтесь по ходу цього відео, а тепер настав час сказати: вперед! Наше вже легендарне 77 місце займають не менш легендарні поліетиленові вуса Баті, які і зробили для сторінки Тьохи його 330-тисячну аудиторію. А у перервах між цією величчю тут промелькають смішечнико-розривальні пародії, скетчі та навіть вже класичні насміхальні видива над руснявами. Саме час вдосталь налюбуватися безкрайніми просторами нашої неньки України. І ой, як же нам пощасливилося, що на черзі у нас сторіночка Ukrainer, той самий канальчик, який завжди знає, чим вас здивувати і показати нашу солов'їну у найяскравіших барвах. Воно летить по місту, як скажене, на червоне, ту беху розриває, на кольці дрифтує, думає же він страшний джигіт. Аж хочеться сказати: слухай, вуйко, таке робити може хіба воділа на турбодизеляції, і то лише той, що сі дивиться регулярно сторінку Самохвалова. Цей канальчик спочатку був створений як місце, де витискали максимум із футболу. Однак через повномасштабне вторгнення автор каналу Пресинг подався у воєнну тематику, паралельно роблячи різноманітні інтерв'ю з відомими піплами нашого медіапростору. Ех, сумно. Однак легендарна серія футбольного симулятора FIFA таки скінчилася. Проте йожика це аж ніяк не підкосило, адже уже з дня на день має вийти новенька EA Sports 24, і контент на його сторінці знову польється безкрайніми водоспадами. На відміну від Geek Journal, де найтараторніші відосики у виконанні Тайлера Андерсона в обгорці найскандальніших прев'юшок на дикому твіттері творяться ледь не два рази на тиждень. Хоча ні, так воно і є. Два рази на тиждень, ще й кожен з яких по 20 хвилин кіношного контенту. Як не дивно, але судячи із цих щорічних рейтингів, українці справді фанатіють від риболовлі. А як ви ще поясните, що на каналі рибалки-спортсмена Юрія Петраша зібралася 351 тисячна армія з вудочками і поплавками? Поважно таку сімдесятку взявся відкривати Роман Бебех із проєкту «Бомбардир». Тешній контент досить таки практично пристосувався до наших сьогоднішніх реалій, де відосики з рівною періодичністю чергуються футбольними та військовими інтерв'юшками, щоб глядачі тримали руку на пульсі у цих досить різних світах. У минулому нашому рейтингу україномовних каналів ця сторіночка налічувала у своєму активі 202 тисячі любителів історії. Тепер, каже, за цих 12 нових місяців понад 150 тисяч людисьок вирішили без упину робити теж три речі: спостерігати за вогнем, чухати, де чухається, і дивитися історичне науково-повчальне шоу ВОЗ. Привіт, кицю. Якщо тобі самотньо засинати самій, я завжди тут.
А якщо ви перебуваєте в пошуку більш професійного СМР, то вам рекомендується сторіночка Білочки, яка без зайвого стресу вкладе вас спатоньки за лічені секундочки. Поспали трішечки і повертаємося знову до інтерв'юварної тематики, яка теперка сконцентрувалася на каналі The Interviewer. О, ні, цю сторіночку не веде сам Володимир Олександрович. Місцеві видива творяться невеличкою командою на чолі із Анатолієм Анатолійовичем. І глядачі кажуть, що виходять відео досить цікаві. А ви що скажете? Поки ви думаєте над своєю відповіддю, ми знову повернемось до історії. Хоча ми з неї так би й не виходили, адже саме ми її і творимо. Приблизно такі слова каже той самий український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров, який запросто вам на прикладах минулого розкаже, що ж твориться у нашому сьогоденні. Історія Дмитра Поворозняка у якості футболіста рівненського Вереса добігла до свого логічного завершення. І що ж на це можна сказати? Трендець! Трендець, скільки всього цікавого і крутого чекатиме глядачів тутка уже у найближчому майбутньому. А на каналі Майорова ви уже можете споглядати на модняві дівочі штучки. Ну щось типу влогів, блогів, пісеньок і конкурсів. Ну і щоб увесь цей мій спіч не виглядав настільки сексистським, я вам хочу сказати, ролики справді виходять добротними, особливо посиденьки на дивані із Дашою Кубік. Продовжує наш рейтинг каналів знову ж блогерка. Однак теперка вона із жовтою валізою, адже уже понад 4 роки знімає відосики про бюджетні подорожі країнами світу та детально розповідає вам про їхні формули успіху. Супер-дупер контент, який заслуговує вашої уваги. Так само, як і сторіночка колег зі студії, які вже довгий час знімають найлегендарніші скетчі на всьому україномовному тетрубі, що звуться настільки прекрасно, що аж серце крається. Ну самі послухайте, наші без раші. Ех, не назва, а мрія. Ля, а що це таке є? Цікавий фікус? Ха, ото назва. А в описі взагалі пише, що вони двоє є найцікавішими відеоблогерами, що заливають на цей канал відеороликів про своє буденне життя. Але як воно там є насправді, раджу глянути вам уже самим. Чого не можу сказати про канал пластичного хірурга Павла Денищука, адже поки що мені не доводилося робити собі подібне. Однак, судячи із відгуків пацієнтів, тут робиться справді усе досить якісно. Та й взагалі, подібне різноманіття контенту грає лише на руку українському ютубу. А як сильно ви любите базікати по телефону? Я від цього дійства, чесно кажучи, не дуже фанатію, на відміну від Мурафи та Скуратова, які вже біля року часу придумують найрізноманітніші челенджі, суть яких завжди одна – додзвонитися рандомній русні та запитати у них, що з ліцом? Ржака завжди така, наче в перший раз. А от що ми справді робимо в перший раз, так це перетинаємо позначку в 400 тисяч шанувальників, і трапляється це на сторінці матері оглядів техніки на розетці, а теперка ще й незалежної оглядачки та навіть трішки технобунтарки, Наталки Шелягіної.
Тутка міг би бути канал вчителя монтажу та фотошопу ледь не усіх блогерів нашого Ютубу. Однак нещодавно він вирішив покинути сторінку з руснявим баластом і почати все з чистого листа. Тож, якщо ви хочете теж прокачати свої скіли у відеомонтажі, зйомці кіно та фріланстві, то вам точно до Болгарова Романа. Далі у нас вже постійний гість цього рейтингу Андрій Марисюк. Щоправда, відносно першого мого подібного рейтингу у 19-му році його канал був аж на третьому місці, а зараз всього 57-ма сходинка. Що ж, коронавірус та повномасштабка потужно таки підкосила контент по роботі у Польщі. Цей канал зветься Діма Полтава, який присвячений захисту прав водіїв від неправомірних дій поліції, адже тут знають про права і процедури, які повинна дотримуватися поліція при зупинці водіїв, оформленні адміністративної справи або при проведенні перевірки. Розтлумачувати, хто цей вусатий таракан, думаю, змісту немає. Адже місія Євгена Клопотенка – поліпшити культуру харчування та посилити статус української кухні у світі. Загалом у нього виходить файно, ще й ділиться своїми знаннями з усіма бажаючими у смачнющих видивах цього каналу. Краса, спорт, навчання, продуктивність, лайфстайл та, звісно, що влоги. Усе це вже довгий час знімає третьокурсниця Анюта Мо на свою вже 420-тисячну аудиторію. А теперка до мене у вас є досить логічне запитання. А що ви робили у її роки? Га? На десяточку касиків більше на дану секундочку має сторіночка Віталія Портникова. Тутка цей вуйко сповістить вас про найголовніші події в Україні зі світу політики одразу кілька разів на день, щоб ви завжди були в курсі найактуальніших подій. А от про події, які відбуваються хрін зна де на нашій землі, у найдальших цивілізаційних дирах нашого суспільства, де навіть АТБ з новою поштою немає, залюбки вам розкаже Дмитро Комаров із каналу «Світ на виворіт». Хоча у нього були відоси і про Україну, тому, можливо, я й переборщив. Завжди переборщувати я можу точно побажати учасникам ютуб каналу «Бойова група К2» 54-ї окремої механізованої бригади. Автори місцевих відео настільки майстерно знімають, як вони не менш професійно справляються із запорєбріковими шкідниками, що від перегляду відосиків просто очей не відірвати. Хоча це було б корисно, знаєте, там трішки відпочити, зробити вправи для спини, шию розім'яти, поприсідати. Ну, правда, не на кріслі, як я, а як всі нормальні люди присідають. І звісно, що підтримати ЗСУ своїм донатом. А якщо ви це вже сьогодні робили, то можете і це відео підтримати вподобайкою, підпискою та у відгуках написати, який ваш улюблений YouTube канал. А ми з вами рухаємось до 50-го щабля, який розташувався на відмітці в 450 тисяч шанувальників, які уже слідкують за буденною рутиною домашніх і не тільки тваринок Just Life Pets. Знімається усе цікавезно, мімімішно та неодноманітно.
Можливо, проголодались і відчуваєте легеньке наспівування вашого животика? Тоді я б вам заборонив залипати на роликах Аліни Умані, адже рівень слинопускання у вас може досягти настільки критичної точки кипіння, що вашим сусідам знизу прийдеться на байдарках відпливати у відкритий океан. Такс, є питання? Погодьтесь, класичне шкільне запитання. Проте саме таку поважну назву носить контент-сторінка Олени Трибушної та Антона Голобородька, який, між іншим, зараз у ЗСУ. Тому поки що панянка в соло висловлює думки без цензури, пропаганди і топить за здоровий глузд. Гадаю, цими відеодобірками каналів ви і так уже переконалися, що наша тетруба вельми різноманітна на тематичні контенти. Доказом цього є Світлана Заєць, яка залюбки навчить вас в'язати усе, що вам лише прийде до голови, стартуючи від спиць, закінчуючи вилицями. Вирушаємо фактично за полярне коло, де якраз і перетинаємо позначку в 500 000 підписаних користувачів. Ось таким от досягненням уже може похизуватися Ісландія ТВ, яка позиціонує себе як перший контрпропагандистський контент, де залюбки вас навчать розпізнавати ледь не усі фейки всесвіту. Ой-ой, щось скажене відбувається і зупинилося, адже головна тутешня мета у відосиках завжди була підвищувати культуру на українських дорогах. Проте з початку повномасштабного вторгнення сторінка взяла трішки інший курс. І теперка на оглядах руснявого бидла рубрика «Дивилося» запросто збирає сотні тисяч переглядів. От і вона, ютуб-сторінка Валерія Маркуса, головного сержанта 47-ї окремої механізованої бригади Магура, знатного учасника російсько-української війни, письменника та мандрівника. А на просторах Тетруби Маркус відзнімковує настільки чесні відеоролики, що його словам глядачі вірять реально більше, ніж будь-кому іншому у ваших інтернетах. Повертаємось до смаколиків, які залюбки в домашніх умовах розкаже і покаже, як робити Галя Курпікова. І це я вам потякую не лише про солодкі манники чи кексики, а й про смачнющі сирники і кабачкові котлетки. Це Вадим Товстенко, телережисер з Києва та його 540-тисячна ютуб-сторінка Вадим in the Wild, де він виробляє у своїх видивах таке, що навіть славетні індуси з глиняними будиночками можуть лише <laughs> позаздрити. Справжній майстер виживання у дикій природі, а його відоси – це ще той скарб. Ой-ой, які сумочки вже не актуальні у 2К23, яке взуття не потрібно купувати, бо це вже зашквар. Та що ж тоді, бляха, взагалі можна носити цієї осені? На усі ці та не тільки питання дає відповідь відтепер ваша персональна стилістка Маргарита Мурадова по той бік екрану. 40-е місце, 555 тисяч сабскрайберів і назва каналу maru.lvk. Якщо усе це вам ні про що не говорить, то це блог-контент від Марії, у якому дівчина без прикрас і рожевих окулярів ділиться з вами своїм справжнім життям. Настав час зайнятися справді серйозною справою і завітати на головний боксерський канал Old School Combat. Тутка вам розкажуть, як давати хук правою, аперкот лівою та залюбки покажуть усі нокдауни від братів Кличків у їхні золоті роки спортивної кар'єри.
Якщо ж боксерські рукавиці вам здаються надто жорсткими, то запрошую вас до забави. Щільшкий хлопака Льолік зі своєю кавалеркою у кожному відео розносить весь мішечник так до чортів собячих, що непідготовлені глядачі можуть не витримати цей передоз колхозу. Ой, дівчатка, знаєте що? Я от вже 2 тижні думаю, яку б то собі краще помадку купити та який лайфхак використати для підключення вій. Це, звісно, не мої слова, а моєї сестри. І я їй впевнено порекомендував сторінку Діани Суворової, яка на усіх цих б'юті-штучках точно краще знається за мене. Продовжуємо зберігати рівновагу у різновиді контенту та завітаємо нині до Футбол Хабу, де й знаходиться ваш зв'язок із пілканожкою. Тутечки вам розкажуть про усі найгарячіші інсайти зі світу сокеру, глянете огляди на матчі збірної та заодно будете мати змогу першими послухати слова тренера після поєдинку. Якщо ви не знали, то наша країна доволі багата на різноманітність дерев. Ну, дивіться, дуби, ялини, берези, сосни, кедр.ком. Так, можливо, така порода в нас є в єдиному екземплярі. Однак за його відеооглядом усієї гаджетової індустрії уже слідкує 627 тисяч кедреняток, що уже на 2 тисячі менше від нестримного і всюди сущого загону кіноманів. Часи йдуть, а Віталій Гордієнко не міняється. Далі лупасить багатезно клікбейтного, але в той же час і унікального контенту. Встигає зніматися на шаленій кількості інших каналах та впевнено набирає підписників по дорозі до золотої кнопки Ютубу. Щось подібне робить і Сергій Дмитрович. Однак, на відміну від мільйонів підписників на YouTube сторінці, його благодійний фонд мільйонів назбирує десь вже в районі мільйона. А у перерві між цим Притула звітує усе це на каналі, та навіть у свіжішенькому подкасті із Антоном Тимошенком. Якщо я вас попрошу розповісти мені, що для вас означає сім'я, що ви відповісте? Приблизно таке щось зробили і на каналі Family Is три крапки, де у сімейний пакет запакували видива з унікальним підбором авторських блогів, майстер-класів та ряду фахівців про виховання та життя дітей. Ого, ми уже перескочили за відмітку в 700 касиків глядачів, який ми вперше споглядатимемо на сторіночці Лізи Глінської, яка не зовсім є й головною дієвою особою місцевого контенту. Уся річ у тому, що фокус робиться на рецепторорозривальних стравах, від яких так і хочеться піти до холодильника та щось перекусити собі на ничку. 30-та позиція за ютуб-контентом від 3-ї окремої штурмової бригади, яка видива робить не гірше, ніж свої бойові завдання. Тут ви знайдете нові інтерв'ю з азовцями, унікальні кадри з фронту, подробиці життя підрозділу та розповіді про бойові операції від професіоналів своєї справи. Уже більше населення цілого Львова зібрали на своєму контент-каналі автори сторінки «Йоп твою». Зібрали на своєму контенті автори каналу «Історія без міфів», адже якість, змістовність та залипательність місцевих відео виведена на такий високий рівень, що навіть у найбільших хейтерів, розтане серденько до цього шкільного предмету. Королева пляцків, випічок та десертів Лілія Цвіт з одноіменного каналу йде далі у нашому рейтингу. Таке звання панянка отримала зовсім не за просто так, адже роликів на цю тематику у неї є вже десь більше сотні. Тому, щоб урізноманітнити трішки формат, Лілія почала ще й закрутки крутити з лікерчиком.
Шукаєте крутезний контент для дітей та підлітків, який буде цікаво дивитись і дорослим? Тоді знайомтесь зі сторінкою Лолки. Яна, а саме так звати авторку, робить справді дуже файнезні анімації ще й з красивим сюжетом. А після переходу на Солов'їну видива стали в рази кращими. Рекомендую. Рекомендую ще глянути хоч кілька відосиків скаженої парочки Бампер Ісус. Цей дует настільки вдало обігрує жартами найскандальніші події, що відбуваються в українському інфопросторі, що вам при перегляду цих шедеврів треба бути дуже обережними зі своїми смішечниками, бо від такої дози приколів можна його і втратити. А щоб не втратити мене, попрошу вас усіх прийти на цей канал 1 жовтня. Адже саме тоді я розповім з усіма деталями, чому саме це останнє відео на каналі, ну принаймні даного формату, що буде далі з цим каналом і чому я саме так вирішив. Чекатиму вас усіх, адже є що сказати, і я до цього справді йшов дуже довго, і вибір був нелегкий. Фух, але давайте це все відкладемо трішки на потім, а зараз перейдемо до найцікавішого. Шановні аутосексуали, підсувайтесь ближче до екрану і тримайте себе в руках, адже це сторінка Інфокар, де робляться тест-драйви ледь не усіх автомобілів, що коли-небудь лише ступали своїми шинами на територію України та дають чесні оцінки кожному із цих колесних звірів. А тепер серйозно, що вас бісить у вашій професії? Ага, звісно, що на це питання ви готові мені записати кількогодинне відео чи текст на гігабайти пам'яті. Однак, що бісить інших людей із іншими професіями? А? Саме ось це ви і зможете дізнатися в численних інтерв'юшках на каналі Лакі. Замість всяких крінжових шортсів та тіктоків краще включайте своєму чаду красивезні відосики від каналу Hey Kids, дитячі пісні. Тутешні коломийки є настільки хітовими, що ви ще самі довгий час будете наспівувати собі під носа ці шедеврики. Одне з найлегендарніших телевізійних шоу «Зважені і щасливі» начебто як завершило своє існування. Однак проблема з ожирінням населення нікуди не зникла. Саме тому тренерка Аніта Луценко створила на ютубчику одноіменний канал, де записує відеотренування для схуднення для усіх бажаючих. Особистий ютуб канал Яніни Соколової назбирав уже близько 830 тисяч підписників, і не за пусті слова. Тутка реально кожен день кліпається якісний контент про інформування народу найсвіжіших інформаційних новин, що відбувається кожної секунди в нашій країні. 20-те місце у нас за пенсіонерами. І не подумайте, я не пробую таким чином когось образити, а просто на сторінці «Народна думка» ледь не увесь контент крутиться довкола найважливіших новин про комуналку, пенсію і субсидію. Юрій Бутусов, головний редактор Цензорнет, уже довгий час частенько перебуває на передовій російсько-української війни, де він і знимкує свої відеоролики на YouTube-сторінку Бутусов Плюс. А також тутка ви зможете знайти видива про наших поранених воїнів і почуєте з перших вуст їхні думки стосовно цього.
Один із першопрохідців україномовного ютубу телебачення Торонто досі впевнено тримається на лідерських позиціях усього сегменту. І воно не дивно, адже навіть без Майкла Щура в головній ролі тімка каналу продовжує розривати тренди своїми нескінченними відосами на найрізноманітніші теми. Нашого цвіту по всьому світу. Саме цю знамениту фразочку підтверджує Наталія Машіка. Авторка прямо із Канади ділиться з глядачами найцікавішими рецептами, заодно перевіряючи їх на практиці, готуючи смаколики із найдетальнішими інструкціями. От і вони, неймовірні, легендарні та історичні у всіх значеннях цього слова брати Капранови з каналу імені ТГ Шевченка, за якими, до речі, слідкують уже майже 880 касиків глядачів, які були без згоди піймані на цей історичний гачок найпотаємніших подій України, які брати у відосика розставляють гарненько по поличках. Не відходимо далеко від кухні, адже на горизонті у нас тандем Андрія і Тані, що у своїх чисельних батлах змагаються, хто ж зробить щось найбільше, найнезвичніше, ну і звісно, що найсмачніше. Якщо ви раптом теж колись хотіли зробити суп із гігантського сома чи стейк на сонячній енергії, то рецепти до них ви знайдете лише тутка. Адже тамка у нас ті самі леви на джипі, кожне відео творіння яких неодмінно потрапляє у тренди і просто їх розриває. Ну а як же ж може бути інакше, коли вони постійно запрошують до себе медіагігантів, безперервно довбуть зі всієї сили ваші смішечники та дубасять себе найрізноманітнішими покараннями. Охо-хо, тільки побачивши у себе перед очима канальчик Бігус.Інфо, усі депутатики одразу ж ховаються у траву, адже ендемічні журналісти вже відкопали величеньку таку кількість шахрайства та корупційних схем десятка найбільших шишок українського суспільства. Оу є, 12 місце і перший мільйонник у нашому рейтингу. Саме таку відмітку лише кілька днів тому отримав файнезний каналчик для малечі Kids TV Ukraine. Анімація красивезна, пісеньки милі та прикольні, а сюжети настільки чарівні, що відлипнути від екрану буває ой як непросто. На дріпочку більше шанувальників назбирала на своїй творчості Асінастра, що вже довгий час виробляє чудернацькі малюночки, бомбезно анімовуючи їх у прекрасні відеоролики. Так, україномовного контенту тут не дуже багато, однак саме на ньому Ася зараз робить свою ставочку. Топ-10 цього року відкривати доручено Олексію Дурнєву з одноіменного каналу. Ну, що відбувається на цій місцевості, я думаю, ви й самі знаєте. Регулярне висміювання росіян, поїдання усього, що лише можна було придумати і навіть не придумати. Ну і звісно, що Дурнєв дивиться сторіс. Зомбі. Ну а як же ж без цього? Хоча зауважу, що деякі без сторіс все ж прожити можуть, а от без гаджетів у нас життя вже неможливе. Тому й не дивно, що за сторінкою Andro News, яка й спеціалізується на новинах та оглядах усього сенсорного, чіпованого і мобільного, слідкують майже лимон і 400 касиків. А ви знали, що саме з любов'ю до дітей дитячі пісні є справжньою батьківщиною бульок? Ну там булька, булька, я весела. Ну, от тепер будете знати. А ще тут мові з конвейеру вилітають у світ свіженькі пісеньки для ваших кіндерів, щоб у них ніколи не було часу для побиття беззахисних байдиків. Чарівна, прекрасна цифра 7 цього разу дістається Слідану і його 1 630 000 послідовників. Так, це трошки менше число, ніж було минулого року, адже роздовбані по Малоросів не витримали такої кількості українізації в останніх відеороликах. Однак, ну це ж прекрасно, хіба ні? Безперервно можна дивитися на три речі: як тече вода, як горить вогонь та кожнісінького дня відеозвіти Сергія Стерненка. Цей неповторний ритуал став уже невід'ємною частиною життя для більш як 1 730 000 бандерівців, які вже просто ну не уявляють, що можна ще робити під час вживання їжі. Для досягнення п'ятого місця нам треба було зробити космічний стрибок до трьох лимонів з гаком шанувальників, де файнезно собі поживає Пешка. Лєра створює бомбезні скетчі на підліткову тематику, граючи роль такої кількості найрізноманітніших особистостей, що іноді ну просто буває складно повірити, що це все грає одна і та сама людина. Раз ми вже заговорили про космос, то не гріх згадати буде і про Ріддле Юа, що добряче так розійшовся у штампуванні своїх довколонаукових і псевдонаукових видивах, які хоч і не мають підтверджених реальних фактів, але загорнуті ну у дуже цікавезну обгортку обкладинок. Ми з вами дочимчикували до бронзового місця, яке знову залишається за Афінкою і її майже 3,7 мільйонами глядачів. На чому ж вона сколотила таку армію, можете спитати ви. Тутка спеціалізується на різноманітних розпаковках, майстер-класах, б'юті-штучках і, звісно, що вірусних ютуб-шорцах, які зараз і є головним місцем виходу тутешнього контенту. Пам'ятаєте те, що я вам базікав на початку ролика? І я це робив не дарма, адже на другу сходинку опустився багаторічний лідер всія україномовного Ютубу Чоткий Паца. І це не дивно, адже популярність пародій зменшилася, а складність їх творіння ні. Ще й канал уже не активний більше півроку. Невже це кінець легендарного каналу? Що ж, для когось кінець, а для когось відкриваються нові горизонти. І це я, звісно, про славетного Діму і його машинки, за якими уже слідкують 4,6 мільйонів малих бешкетників, а може і не тільки малих. На відміну від чотких, Дімас продовжує тримати марку, що й дозволило йому вперше за весь час існування вийти на першу сходинку україномовного Ютубу. Але це хіба у тому випадку, якщо Magic 5 і далі продовжить гайпувати на розмовних відосах, від яких вони раніше начебто як відмовились. Однак, як то кажуть, гроші не пахнуть, і вони продовжують шукати способів підняття активності на своєму каналі. А що про це все думаєте ви? Чи справді можна вважати магічну п'ятірку україномовною сторінкою, чи це ще один канал, який старається всидіти на двох стільцях? Чекаю на ваші думки у коментарях, а так само на вподобайки і підписки на канал. Ну, лишніми не будуть. А з вами на цьому каналі, можливо, таки востаннє був я, аналітик українського Ютубу Андрюха, який детальніше про те, що буде далі, розповість, як я вже казав, у відео 1 жовтня. Фух. Навіть не віриться, що це таки відбувається. Капець. Це кінець. Ну, коротше, побачимось.